Юніорський чемпіонат України з боксу, що завершився у Хмельницькому, приніс збірній Харківської області 3 золоті, 3 срібні та 1 бронзову медалі. Олександр Звєрєв став першим у ваговій категорії до 46 кілограмів. У фінальному дербі він здолав Назара Малінкіна. Іван Безуглий зупинився за крок від перемоги у напівсередній вазі. Данило Лученцов посів третє місце у категорії до 54 кілограмів. Два золота на хмельницькому рингу виграли дівчата. Кіра Макогоненка стала чемпіонкою у вазі до 46 кілограмів і була визнана кращою спортсменкою змагань. Ульяна Безфамільна перемогла у категорії до 57 кіло. Ще одна вихованка КДЮСШ «Восток» Єлизавета Ситник здобула срібну нагороду у вазі до 63 кілограмів. Чемпіонат країни був відбірним на чемпіонат Європи серед юніорів, що відбудеться у липні в Румунії. Армреслінг – це сила рук і вміння перемагати. Харків'яни знають в цьому толк. Немає таких турнірів та змагань, на яких би вони не ставали переможцями та призерами. Ось і на чемпіонаті України серед дорослих, молоді та ветеранів у Львові харківські рукоборці здобули 19 медалей.
Що Віталій Цифру захилився Артем Письмак, президент Федерації України.
Зробити це було непросто. На кону головного національного турніру, який зібрав понад 300 учасників з усіх регіонів, стояли не лише титули та нагороди, а й місця у збірній України.
Учасників. Дивимося уважно, і тут беззаперечна перевага Анни Давидової, також як і учора.
Харків'яни проявили себе у всіх трьох вікових групах. У ветеранських баталіях 40 років плюс вони виграли одну золоту, дві срібні та одну бронзову медалі.
Пощастило.
Заслужений майстер спорту Дмитро Безкоровайний переміг у боротьбі на лівій руці і посів третє місце на правій у вазі до 70 кілограмів. Олександр Картишкін взяв два срібла у категорії до 100 кіло.
Ефірі можете задавати свої питання, традиції спорту перемога.
Ветеранів підтримала амбітна молодь. Анна Давидова зробила переможний дубль у вазі до 50 кілограмів.
Фіксують арбітри збиття.
Артем Попов завоював золоту та срібну медалі, Юлія Пилюк була двічі другою. Давид Попов та Данила Деркачов додали до командної скарбнички одну срібну та одну бронзову нагороди. В підсумку молодіжна збірна області посіла в загальному заліку третє місце.
Дивимося уважно, все ж таки є перевага.
У дорослому турнірі харків'яни не озолотилися, а ближче до вищої сходинки п'єдесталу була Наталія Йолкіна, яка стала дворазовою віце-чемпіонкою країни у вазі до 65 кілограмів.
Інші, як же ж легко, як на мене, Інна Демен.
Артем Попов до двох молодіжних нагород додав срібло. Давид Попов заробив дві бронзи. Ще у двох вагових категоріях аналогічного успіху досягли Микита Попов і Дмитро Єрохін. Чемпіонат Європи з армреслінгу відбудеться у червні в Молдові. Квітень проходить під знаком Міжнародного дня спорту на благо розвитку та миру. У Харкові до цієї події був присвячений олімпійський урок «Спорт для людей і планети». Він відбувся у дипломатичному клубі, а його учасниками стали відомі спортсмени, тренери, вихованці спортивно-оздоровчого центру «Грація», фіналісти конкурсу дитячого малюнка «Світ та олімпійський спорт очима дітей Харківщини», почесні гості, члени та партнери відділення НОК України у Харківській області.
Ми поєднали сьогодні всі наші зусилля для того, щоб для дітей зробити свято і поєднати щось спортивні традиції, тому що ми на цьому святі, яке відбулося сьогодні, ми вшанували і наших героїв спорту сьогодення, які сьогодні на спортивному фронті роблять все можливе для того, щоб піднімали прапор нашої незалежної України, для того, щоб весь світ знав, що твориться сьогодні в Україні, що твориться сьогодні з нашими людьми, що твориться сьогодні з нашими дітьми. І ми робимо кроки для того, щоб до миру прийти через спорт.
Спорт об'єднує. Учасники фінального етапу конкурсу дитячого малюнку подарували дипломатичному клубу плакати з побажанням перемоги та миру. Лідери харківського спорту здобули заслужені нагороди. Біатлоніст Степан Кінаш удостоївся звання «Спортивна зірка Слобожанщини» за підсумками січня. Вихованець професійного коледжу спортивного профілю, а нині студент Академії фізичної культури, став бронзовим призером Всесвітньої зимової універсіади у змішаній естафеті. Сезон він завершив на 10-му місці загального заліку юніорського кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Наставники Кінаша Сергій Солодовник та Володимир Спіжевий – кращі тренери січня.
Сезон, в общем, неплохой получился. Три международных медали, три золота с чемпионата Украины. На юниорском чемпионате Украины я лично выиграл гонку. Два золота на взрослом чемпионате Украины в эстафетах. Выполнил норматив мастера спорта в этом году. Вот, за счет этих золотых медалей на чемпионате Украины. То есть сезоном я доволен, медали есть. Это хороший толчок для будущего. Вот, для будущего это хорошо, то, что много стартов, как бы организм должен к этому быть готов.
Лютневу спортивну зірку Слобожанщини отримав Леонід Переяславець, тренер харківської королеви висоти, володарки бронзової медалі чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні Катерини Табашнік. Найкращим спортсменом березня експертна комісія регіонального відділення НОК України визнала переможця першості континенту Ю-23 з греко-римської боротьби Михайла Вишневецького. Відповідно, Юрій та Дмитрій Тімченки, які готували його до переможного виступу у Бухаресті, стали кращими тренерами.
Харківська спортивна спільнота, родина, вона завжди була потужною, вона завжди займала перші місця і в державі, і в світі. І ці традиції у нас продовжуються. І ми повинні про це дбати. Всіх, у кого є можливість підтримувати спорт, підтримувати спортсменів, з тим, щоб таких перемог було якомога більше. Щоб якомога частіше звучав гімн України на змаганнях спортивних міжнародних, піднімався наш прапор, і саме по спортивним перемогам нас знали як цивілізовану, європейську, розвинуту країну, якою ми були, є і обов'язково будемо.
Баскетбольний клуб «Політехнік» ускладнив собі завдання в боротьбі за нагороди чемпіонату України в вищій лізі. В стартовому турі фіналу чотирьох, який відбувся у Рівному, харків'яни програли обидва свої матчі. В першому поєдинку вони зустрічалися з БК «Самбір». Більшу частину гри підопічні Валентина Кулібаби знаходилися в ролі наздоганяючих і перед заключною чвертю програвали 6 очок. Проте в четвертій десятихвилинці харківські баскетболісти проявили характер і мали реальні шанси на позитивний результат. Вони тричі зрівнювали рахунок, а останній раз зробили це за півтори хвилини до закінчення основного часу – 64-64. Однак наприкінці матчу гравці Самбора забили два очки, реалізували штрафний і перемогли 67-64. Самим результативним гравцем матчу став форвард харківської команди Максим Мочалов, який набрав 31 пункт. У другому поєдинку «Політехнік» не впорався з «Кривбасом». Програвши дебютну чверть з різницею в 14 очок, харків'яни намагалися організувати погоню, але дістати суперника не змогли – 69-85. В таблиці вирішального етапу «Політехнік» з 4 очками посідає останнє четверте місце. Лідирують «Кривбас» та Рівне ШВСМ, які мають на 3 бали більше. «Самбір» відстає на 1 пункт. Заключний тур фіналу чотирьох пройде в наступний уікенд в Києві. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.